Зараз буде дещо довгий вступ і досить дивний. Тому, якщо комусь не сподобається, може пропустити і зразу перейти до дегустації. Ну, це буде просто ходив, гуляв я по лісу, просто роздуми вслух. Про те, про зберігання, в принципі, про дегустацію, порівняння сортів. Ну, я думаю, хтось може якусь цікаву інформацію звідси почерпнути. Часто в коментарі мені пишуть, що ну, порівняй деякі сорти, які кращі, які гірші. Це не зовсім правильно, так як, наприклад, одні сорти можуть зараз показувати чудові смакові властивості, а інші можуть бути трошки гірші. Все за те, що кожен сорт має свій термін споживання. Тобто, як зараз як почну сорт, скажімо, ранньозимовий, от візьмемо якийсь сорт, той же Голден. Я почну його споживати і порівнювати з сортом Еліза, то Еліза програє цьому сорту. Але якщо в лютому я почну порівнювати ці два сорти, Голден і Еліза, то Голден, ну, взагалі ніяке порівняння з Елізою і рядом не стане. А ще такий момент, чому я знімаю от деякі сорти будуть попадатися в оглядах як цей місяць, так і наступний, або кожен рік, наприклад, повторюватися. Чому це так? Ну, тому що кожен рік різні погодні умови і, скажімо, якщо, наприклад, той же Джона Принц 2 роки його критикував, то цей рік, наприклад, він один з моїх улюблених сортів. Я вже з листопада його починаю споживати. Сорт просто мені, ну, розкрився по-новому на третій рік плодоношення. І ще такий момент, що от, ну, деякі сорти зараз по-різному себе показують. В грудні, наприклад, в січні і в лютому, і ми не знаємо, коли їх споживати. Тому, ну, буде цікаво, якщо я покажу один сорт в різні місяці і порівняю його, які його смакові властивості. Якщо зараз почну його критикувати, то це не значить, що я в лютому він теж буде для мене поганий. Той же Гренні Сміт, наприклад, який дуже багато хто полюбив цей рік, я його трошки перевисів, і осінь була тепла, то цей рік він по-новому себе розкрив і багатьом сподобався. Багато хто замовляє в мене, і багато хто тут з місцевих розпробувався і сказав, це смачний, пристойний сорт. Також чому кожен рік сорти по-різному себе розкривають. Наприклад, Джона Принц. Ті роки осінь була ранньою, а ця осінь була пізньою, була теплою. Тому Джона Принц і багато сортів непогано влежалися і набрали цукру і по-новому себе розкрили. Є тут свої плюси і мінуси. Ну, плюси — це вони стали смачніші, а мінуси, тобто, ну, їх або вони не долежали і рано зірвав, тут такий момент, і вони не наберуть смаку, сахару і будуть несмачні, але будуть довго лежати. Або вони перележать, будуть смачні, наберуть багато цукру і вони довго лежати не будуть. Вони вже ті сорти, які я споживав раніше у лютому, скажімо, їх я вже споживаю у грудні. Тобто в грудні вони вже смачні. Ну, це означає, що вони довго лежати не будуть. Якщо вони лежали раніше до квітня, то, ну, до весни, якщо долежать цей рік, наступний рік, то і то буде добре. Весна була, осінь була теплою. В підвалі в мене було плюс 15, не було де зберігати. І так вийшло, що навіть ті сорти, які раніше зривав, вони достигали раніше, ніж ті, що ще висіли в мене на дереві. Тому така проблема, що не було де зберігати. В підвалі плюс 15 було, я зривав, і от груші в мене просто, ну, починають дуже достигати. Яблуніцька, Анжеліс, вони ще до лютого той рік лежали, відео знімав, а цей рік уже вони маслянисті, вони такі стають кашеобразні і вже їх треба давно споживати. Вони навіть до Нового року можуть не долежати. Отака справа.
Тут до вашої уваги кілька сигналок яблук, і я боюся, що просто деякі можуть далі не достигнути, тому вирішив зняти відео. Можливо, розіб'ю його на дві частини, щоб не довге було. Спробую на даний час зняти про деякі сорти. Я вже не раз казав, що оптимальні умови зберігання яблук та й груш — це температура від 0 до 5. Ідеальна це 3 градуси і вологість десь 70 і вище процентів. Холодильник — це не найкращий метод. Да, яблука будуть там лежати, зберігатися, але якщо звичайний холодильник, вони будуть просто підсушуватися і не будуть соковиті, хрумкі і не покажуть свої властивості. Тобто на огляд такі плоди краще не показувати, так як цей огляд буде необ'єктивним. Той рік показав дуже погано по кісточкових, по сливах, плодова гниль бушувала по абрикосах, маніальний опік. І мене вже практично кісточкові не замовляють. Я розумію, сам якось охолов до них. Тому пріоритет в мене, крім фундука, саме яблука і груші, і саме пізні сорти. Смакові властивості мої чудово вже відомі, хто не один рік дивиться мої відео. Це хрумкі, солодкі десертні сорти, сочні, які дуже чудово лежать. Ось. Але так часто буває, що дуже хочеться, особливо наприкінці зими, весною, щось таке кисло-солодке, з насиченим смаком, хай не десертне. Тому я іноді полюбляю і яблука, які мають кислинку гармонійну. Той же Гренні Сміт, Росавка, Аскольда. Чудово себе проявляють у квітні-травні місяці, мені дуже подобається. А значить, в колекції повинні бути різні сорти по окрасу, по смаку. Так як в мене, наприклад, родичі одні полюбляють червоні, другі зелені, одні солодкі, як я, другі з кислинкою. Ну, в кого, наприклад, кислотність понижена. Вони люблять з кислинкою. Так що прищеплюйте, саджайте різні сорти. В колекції повинні бути різноманітні сорти. І я вважаю, що це нормально. Можливо, вступ дещо довгий, але хотілося просто от сказати деяку інформацію, що я думаю по тому чи іншому, по тій чи іншій темі. Адже садівництво – це не лише дегустація яблук, а взагалі потрібно мати повну інформацію, і це приходить з досвідом, а також з переглядом, ну, таких відео, як я зараз знімаю. Тому, якщо комусь подобається такі відео, ставте лайк, пишіть коментарі. Якщо ні, треба просто коротко по змісту. Ну, будемо тоді якось коротко знімати лише саму дегустацію сортів. Тайм-коди я залишу в відео. Кому якась тема буде або сорт нецікавий, може швидко перейти по тайм-коду. Думаю, це буде правильно. Щоб відео було цікаве, стараюся різні сорти, яблука, груші в одному відео і в різні часи показувати.
Так, ну і зараз після такого дивного вступу перейдемо до самої дегустації. Ось в мене тут в холодильнику завалявся плід такий цікавий. От маленький, це талгарка. От, це осінній сорт. Зараз подивимося. Ну, скажімо так, вже вона втратила свою консистенцію. Ну, те, що я в вступі говорив. Тобто свій сорт має свій термін споживання. Вона вже, бачимо, така рихла. Тобто цей сорт бажано ще до грудня споживати. От середини починає пропадати. Це в холодильнику зберігав я. Ну, смак такий, скажімо так, солодкий, але не хрумкий. Ще сок є, але, звичайно, вже її краще не споживати. І зараз такі сорти, два груш підуть ще в цій частині. Значить, в тому році я дегустував їх у січні місяці і десь зберігалися до лютого. Але так як я вже казав, що осінь була тепла, і от результат ми зараз побачимо на відео. Тобто от Анжеліс у мене такий сорт, ну, сорт дуже чудовий, смачний, такий окрас.
Значить, уже на даний момент багато перестигає і кашею робиться. І думаю, якщо не зніму зараз, то ну, далі не буде про що знімати. Або буде просто каша. І це вже буде не те. Так, от дивимося, вже бачу, дуже легко ріжеться. От бачимо, вже з середини починає перестигати і темніти. М'якуш не пропадає, але ще, думаю, 2-3 неділі і вже тут буде гнити. Так, ну, така вже кашообразна м'якуш, і зараз продегустуємо. Смак приємний, шкурка дещо так твердувата, напрягає, але м'якуш солодкий, десертний. Якщо вчасно цей сорт їсти, ну він шикарний. Це один з кращих ранньозимових сортів. От Анжеліс. Мені подобається. Але цей рік дещо перестиг. Трошки довше лежить такий ще один шикарний сорт, як Яблунівська. Яблунівську дуже легко впізнати. От по хвостику. От такий хвостик. І такий вигляд, і ще от такий рум'янець. Ну, дуже важко перепутати з іншим сортом. Значить, чим подобається Яблунівська, там нормуй, не нормуй, розмір практично одинаковий. От що з бруньки там три виростить, от такі здорові, що одна, ну, може трошки буде крупніша. Плоди всі такі десь під 350-400 грам. Кожен рік плодоносить і ну, зберігається чудово, краще, ніж Анжеліс. От цей рік можна якраз порівняти. Щас Яблунівську — це один з моїх улюблених таких сортів, саме, скажімо, маслянистих. Бо я розділяю сорти на маслянисті і хрумкі азійські. Азіати все-таки мені трошки довше подобаються, вони довше лежать. І, ну, скажімо, дехто каже, що маслянисті все-таки набагато смачніші, і смак насичений, і сахару багато, і аромат є. Ну, тут важко сказати. От Шинлі, наприклад, мені все-таки один з кращих і серед маслянистих, і серед азійських. Так, от Яблунівська теж дуже легко ріжеться, але бачимо, так, м'якуш біла, але от бачимо, Немає такого, як у Анджеліс, тобто ще може трошки полежати. Ще неділь 3, а то й місяць. Може ще почекати. Так, бачимо теж сорт не дуже такий, щоб соковитий, сок єсть. Вже бачу, м'якуш така розсипчаста. Ще рік тому вона була тверда. Так, дегустуємо. Так, сахару тут може трошки менше, ніж в Анджеліс, але смак більш насичений. Кислинка гармонійна і, ну, в принципі, смакові властивості не гірші, а навіть кращі, ніж Анджеліс. За рахунок такого більш насиченого смаку. Шкірка, на відміну від Анджеліс, не напрягає, не тверда і легко жується. В принципі, мені маслянисті груші важко дегустувати, коментувати, так як це, ну, скажімо так, не мій напрямок і не мій смак. Я більше віддаю переваги як груш, так і яблук азіатам, соковитим, твердим, хрумким сортам. Але, ну, деякі сорти все-таки в мене є, і вони пристойні. І Анджеліс, і Яблунівська – це одні з таких сортів. Так, ну на цьому першу частину я завершу.